21 листопада 10 років тому на Майдан Незалежності в Києві вийшли кілька сотень людей, аби висловити свій протест проти рішення влади. Тоді розпочалася Революція Гідності та Свободи, що безпосередньо змінила подальшу долю України.
Цілу осінь стояли намети, які збирали підписи на підтримку євроінтеграції. Це отакий громадський рух «Євронаступ». Пізніше я знаю, що наші друзі, мої особисто, поїхали, коли почалося, коли Янукович підписав, вірніше, відмовився підписати угоду з Євросоюзом і натомість уклав договір з Путіним про те, що ми інтегруємося на Захід, а на Схід. Свідома частина суспільства, наші пасіонарії поїхали брати участь в студентському вічі.
Для мене було це дуже важливим, тому що я хотіла, щоб моя дитина вона жила в демократичній країні, де важливі демократичні принципи, де важлива права людини, де можлива і боротьба з корупцією, де закони діють, а не просто беруть і б'ють студентів, і якби це все безкарно. Я хотіла змін в своїй країні. Це один з поворотних моментів в Україні, але не можна було тоді по-іншому.
Відтоді Наталія Павленко стала волонтеркою. Вона допомагала пораненим.
Я допомагала медично, але в мене не було медичної освіти, просто я вміла надавати першу медичну допомогу, і я просто медикам допомагала.
Саме тоді, в принципі, зародився отей волонтерський рух, який і зараз великою мірою підтримує армію. Саме тоді почали збирати допомогу на підтримку мітингуючим у Києві. І з Чернігова їхали як фури, ну, з одягом, з різними зігріваючими речами, кавою, там, і іншими, навіть шоломами. Так і люди, які їхали як добровольці для участі у самообороні Майдану. Тобто Чернігів це був такий хаб, де збиралася як волонтерка, так і підтримка людей.
Проте тоді найстрашнішими подіями на Майдані були лютневі.
Дуже страшний день був, коли Коли, ну, напевно, я тоді перший раз в житті відчувала страх, саме такий тваринний, дуже сильний страх, тому що люди навкруги гинули, кулі літали над головою.
Проти них була, коли вже вони збиралися, проти них була застосована немотивована агресія. Їх побили, побили Беркута. Як ми тепер відомо, це було зроблено за наказом Льовочкіна з метою провокації конфліктів. <clears throat> Росія намагалася розпалити вогонь, вогонь ненависті всередині України.
Тодішня влада влаштувала переслідування учасників Майдану та намагалася вгамувати протест людей.
В Чернігові чимало людей вже почали ставати об'єктом зацікавлення правоохоронних органів. І вони вже додому, візити їх додому, це було вже певною мірою ризикованими. Тоді міліція почала відслідковувати їхні кроки, їх будинки біля дому чергували тихушники.
Багато чернігівців і жителів області брали участь у цьому протесті проти тодішньої влади. А коли країна-агресор пішла війною на Україну, стали на оборону нашої країни. Дехто з них загинув, захищаючи Україну зараз. Проте їхні імена назавжди залишаться в пам'яті як імена справжніх борців за незалежність.
Віктора Панаско, іранця, який, в принципі, був одним із дієвих людей, які був сотником сотні правого сектора на Майдані і був одним з комендантів, здається, профспілок. Не можна згадати Андрія Кудабекова, який був в афганській сотні і, в принципі, скажімо так, аргументовано доводив чернігівським організаторам антимайдану, що будь-яке насильство може викликати насильство у відповідь. І тому треба поводитися чемно і політкоректно.
Революція Гідності була проти корупції та свавілля тодішньої влади. Вона об'єднала українців, і події сьогодення продовжують об'єднувати наш народ, доводячи його незламність.